Цікаві факти про восьме березня. Звідки родом свято восьме березня? Навесні тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року текстильниці Нью-Йорка пройшли маршем порожніх каструль по Манхеттену. Так вони вимагали більшої зарплати, кращих умов праці та інших прав для жінок. Через п'ятдесят років в останню неділю лютого тисяча дев'ятсот восьмого року жінки знову протестували на вулицях Нью-Йорка за право брати участь у виборах. Через рік у цей же час жіночі демонстрації знову повторилися. А в тисяча дев'ятсот десятому році восьмого березня вже стало святом усіх американських жінок. Тож восьме березня родом з Америки. Активістки восьмого березня. Хто вони? Коли починаються розмови про восьме березня, більшість пригадує ім'я Клари Цеткін. Але що зробила ця жінка, мало кому відомо. У тисяча дев'ятсот десятому році американки-соціалістки зустрілися із Кларою Цеткін і Розою Люксембург у Копенгагені на другій міжнародній конференції. І отам дамочки хором і вирішили, що їм потрібне восьме березня – Міжнародний день солідарності жінок у боротьбі за економічну, соціальну та політичну рівноправність. Коли вперше святкували восьме березня? Вперше Міжнародний жіночий день святкували дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в деяких країнах Європи. Зараз восьме березня святкують в сорока країнах світу. Чому саме цифра вісім? Саме тоді, коли покинута молодим чоловіком Клара Цеткін, вона була старша на вісімнадцять років, і покинута молодим коханцем Роза Люксембург, молодший син Клари Цеткін був молодший Рози на шістнадцять років, втішалися в обіймах одна одної, народилася восьме березня. Клара і Роза вибрали вісім число неспроста, адже цифра вісім більше за інших нагадує жіноче тіло. Контроль над своїм тілом. Ще одна важлива тема, яка піднімається під час Міжнародного жіночого дня, це право жінок на контроль над своїм тілом та репродуктивними правами. Жінки вимагають свободи висловлювати свої думки та використовувати засоби контрацепції і припинення вагітності.
Різні назви свята. Міжнародний жіночий день представлений під різними назвами у різних країнах світу. Наприклад, у Іспанії його називають День матері, у Індії – День солідарності жінок, а в Україні – Міжнародний жіночий день. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.